Перерахуйте скандали останні чи скандали, які тягнуться за вами, і на які ви хотіли би відповісти.
Основний – це продажі Україні агресора. Так, дійсно, до 2022 року ми працювали Україні агресору. І це була наша помилка. Я це визнаю, я жалію про це, мені неприємно, але я не можу повернути час назад.
Знаєш, ми були такий неосвічений молодий бренд, який шукав
Набрались опиту і платили потім за ці помилки.
ціну, да.
Так, це був найгірший досвід, це був найдорожчий досвід. І я кажу зараз не про гроші найдорожчий досвід, це був емоційно найдорожчий досвід.
І ти розумієш, ми працювали через дистриб'ютора в Росії, і ми не проконтролювали, це була наша помилка. Те, що продукт потрапив на територію Криму. За це також нас хейтили. Наприклад, зараз наші всі дистриб'ютори в Казахстані, в Польщі, по всьому світу у нас прописаний пункт, що штрафи 100 тисяч доларів, якщо хоч одна одиниця товару перетне з дистриб'ютора країни на територію Росії чи Білорусі. Коли почалась війна, ми почали відматувати назад, що давайте повертати товар. В Україну повернути його неможливо, тому що війна. Давайте вивозити його в Казахстан, це викупити склади у дистриб'ютора, там більше, ніж на 500 тисяч доларів було товару.
Зрозуміло, що це були для нас великі збитки, але зрозуміло, що ми на це не звертали уваги, тому що нам було принципово забрати весь товар, щоб він не залишався на території агресора.